Добрий ранок! Це ізясь фіглярушні фіглі. Всі час, або ви позирали і, звісно, ся сміяли. Ну, на третьому місці ситуація така. Хлопчище прибігать домів, каже: «Няню, я купив муки, тепер будуть пирожки?» Няню каже: «Ні, тепер буде ременем по гузиці. Я ти казав, купи фляжку». На другому місці іще інша мала ситуація. Під Новий рік вісімнадцятирічні дівочки гадають, а у тридцять розуміють, що не угадали. Ну і на першому місці спортивна така фігля. Е, ну, ситуація така, е, наш спортсмен Іван із е, Білок попав у тройку лідерів, упали у шитки. Ну, дорогенькі мої, на сьому все все. Ви ся потихи улибайте і М-студіо позирайте.